Дуже легко, мої любі сонечки, знати, чи ти пройшов іспит чи ні. Якщо ти в голові живеш і переживаєш, чи ти його пройшов чи ні. Якщо ти ще там в сумнівах, маєш страх, і взагалі, коли якісь події, або навіть таке буває, що коли я знімаю відео про іспити, людина зразу лякається. І це зразу ж говорить про те, що це однозначно ти ще не з Богом. Тому що коли ми з Творцом, коли ми з Богом в серці, у нас немає цього страху, у нас немає цього страху, ну вже як буде. Тому що ти починаєш приймати, ну, значить, буде ця подія, значить, це в божественній волі, буде цей іспит, ну, значить, що робити? Будемо жити в цьому, ну, що робити? Тому що коли ти з Богом в серці, в тебе немає цього, звісно, стану, що тобі все все рівно. Ти просто відчуваєш, що все в божественній волі, ти в єдності з ним, в тебе не є страх на першому місці. А коли у нас страх на першому місці, думки, сумніви, чи ти здав, чи ти не здав, оце от, то значить точно ти не здав цей іспит. Це прям <laughs> 300%. Тому що коли ти здаєш іспит, коли ти проходиш, ти знаєш цим серцем, ти тоді з Богом, і ти знаєш, що ти це пройшов, і все. В тебе немає питань, ти не будеш навіть задавати такі питання, тому що ти і так знаєш, що все прекрасно, ти відчуваєш Бога в серці, і ти знаєш, що ти це пройшов. Звісно, людство чекає зараз посилення із-за того, що не здався там перший рівень цих іспитів по вірусу, так, людство війшло в страхи, позакривалося, і дуже мало людей завдяки цьому пробудилося, зовсім дуже маленька кількість. Під час війни, слава Богу, наші українці активувалися, і там маса людей, яка потрібна для того, щоб пробудилися. Більша частина України засвітила, вже відбулося, це вже постфактум. Решта людства вже спить, спить конкретно всі причому, і ми бачимо, <laughs> що твориться, скажімо так, за бортом нашого божественного серця п'ятого виміру, просто будемо спостерігати. Взагалі, якийсь час, хто перейде в інший вимір високої свідомості, ви будете більше спостерігати, що відбувається десь там, але це не ваша реальність абсолютно. Але хочу нагадати, що ми всі дуже сильно впливаємо один на одного. І коли ви, сонечки, стаєте краще, коли ми стаємо краще хоч на одну крапельку, світліше, вібраційно, цей світ стає світліше. Це так. Коли ми стаємо темними, коли ми злі, весь світ стає більш злим, сонечки. Дуже важливо. Це ж і наша реальність загальна. І пам'ятайте, що ми з вами пов'язані, мої любі сонечки. Коли ти пробуджуєшся, пробуджується цілий світ і та країна, де ти є, ми всі пов'язані в цьому плані. Тому, сонечки, полетіли до світла. Люблю вас, ваша Ая, всіх божественних благ.